Погортала і вихопила шафа.
Всім привіт! У мене сьогодні дуже важливий день. Я йду на вокальний кастинг.
Вокальний кастинг!
Пройду його і буду знаменита, як Дженніфер Лопес.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Tonight we gonna be on the floor.
Думаю, я буду навіть популярніша за Джейло. Я така ж талановита, але молодша.
Хоча зараз будь-хто молодший за Джейло. Старушку пора посунуть. Assassin This is nothing gonna be new.
Що це щойно було?
Тато, я готуюсь до вокального кастингу.
Ой, не тим місцем ти співати зібралась. <clears throat> Щоб я більше цього не бачив, іди снідати.
Я вже їла.
І подушку з сраки вийми! На подушках сплять, а не співають!
Блін. Блін. Блін!
Наташ, що сталося?
Антон! Мені нема чого вдягнути.
В сенсі, Наташ, в тебе купа речей, в тебе в рази 4 більше, ніж в мене. Ми для цього гардеробну будували.
Антон, це так візуально здається, що це купа речей. А насправді мені реально нема чого вдягнути.
Ну, будь ласка, дивись, ось, класні джинси. Ну.
Антон, ти що не бачиш, вони затерті, я їх вдягала аж 3 рази.
Клас. Добре, от худі. Класне худі. Як?
Ну, мені щось не подобається.
А на що ми його купували?
Ну, бо я думала, що воно мені потім сподобається. А воно мені не сподобалось. І взагалі, Антон, це ти винний. Ти мені постійно говориш: Боже, Люба, тобі так личить, давай візьмемо, давай купимо. А ти взяли, блін.
Наташ, ось, дивись. Купа всього, вибирай.
Антон, це домашні речі.
А. З яких це пір це домашні речі, Наташ?
З таких пір, як у нас з'явились діти, і вони почали зригувати на мене. Відіпрати ось це не так просто, Антон.
Угу.
Блін, це просто якесь замкнене коло. Ну, мені нема чого вдягнути. Для цього мені потрібні нові речі. А для того, щоб купити нові речі, мені потрібно поїхати в магазин. Для того, щоб поїхати в магазин, мені треба щось вдягнути, а мені нема чого вдягнути. Блін. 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 Блін.
Наташ, що сталося?
Антон, мені нема чого вдягнути.
Діти, підйом! Підйом!
Мам, ще 5 хвилин.
5 хвилин вже були 10 хвилин тому. Вставай! Давай, давай, давай. От спочатку сидите до ночі в своїх гаджетах, а потім вранці не можете прокинутися. Микитка, давай встаємо, швиденько йдемо в туалет, чистимо зуби. Давай, давай, давай. Та встаємо, ну починай. Мішанечка, а тобі потрібне окреме запрошення?
Мам, я себе погано почуваю.
А що сталося? Горло болить?
Так.
І очі пече?
Сильно.
Ну все, все, тоді ти сьогодні у нас залишаєшся вдома, ніякий садочок не підеш. Це ж тобі, напевно, і боляче дивитися в планшет і в телефон, правда? Тому сьогодні я планшетик забираю і максимум, що це книжечку почитаєш. Ти лежи, відпочивай, а я поки зроблю відвар полині тобі на сніданок.
Мам, мені після твого поцілунку легше стало. Я можу йти в садок.
От і чудово, пішли.
А що це таке?
Сюрприз.
А, ну, то, що твої сирники не підгоріли, вже сюрприз, але з якого приводу такий сніданок ще й джемом полила?
Нічого такого. Просто в мене гарний настрій. Тим більше ввечері сьогодні новий сезон мого серіалу.
А, то це виходить хабар. Ні, нічого не вийде. Ти чудово знала, що сьогодні футбол, третій раунд відбору до Ліги чемпіонів.
Ага. Велика розвага. 22 мужика бігають по траві в трусах. Мені тебе одного вистачає, що лазить по хаті.
Я 12-й гравець із своєю підтримкою веду команду до перемоги, а твої оці охі-ахи під час серіалу нічого не змінять. Тим паче нещодавно, в 74-й серії головну героїню почала грати інша актриса, і ти нічого не помітила.
Якщо не даси мені подивитись серіал, я на тебе ображусь і взагалі з тобою не розмовлятиму. І спатимемо окремо.
Добре. А мінуси будуть? Задовбала!
Клас.
Ну що, яку гру?
Фортнайт давай.
Ну, окей.
Ну, звісно, звісно, не встигли повернутися додому одразу в свої гаджети. Ми ж домовлялися спочатку уроки, а потім ігри.
Я в школі все зробив.
А у мене уроків немає.
А нам нічого не задавали.
Я зараз дізнаюся, як вам нічого не задавали. Але можна домовитися. Микита, або пилисосиш цю квартиру, або я просто зараз заходжу в єдину школу і дізнаюся, як у тебе там з домашкою. Що обереш?
Я перепилосошу. І ще я підлогу помию.
Молодець. Ваня, що у тебе? Миєш всі вікна або...
Ні, мам. Я в приставку пограю. У мене з оцінками все ок. Контрольну на 11 написав.
А якщо я класухі зателефоную?
Телефонуй.
А якщо я зайду в батьківський чат і дізнаюсь, як у тебе там з домашкою?
Мам, дізнавайся. Я в школі все зробив.
Цікаво. Розказуй, в чому підступ? Або не побачиш свою приставку, як своїх очей, ти ж знаєш.
Та ніякого підступу. Я просто зарядку вдома забув, телефон сів. Довелось вчитись. До речі, мам, ти знаєш, у нас в школі блакитні шпалери. Жесть.
Всім привіт! Сьогодні у мене кастинг. І зараз я вам покажу, як покращити голос перед виступом. Зімкніть губи і намагайтеся проспівати літеру М якомога голосніше.
Ти, мабуть, ті сирники більше не готуй. Чуєш, не всім вони заходять.
Іди звідси.
Доця, ти як?
Антон, а підійди, будь ласка, я не можу між двох кардиганів обрати.
Наташ, а бери одразу два.
Клас!
Клас. Чу-чу-чу, ну.
Доця, я не зрозуміла, а куди це ти зібралась в такому вбранні?
Я йду на кастинг в телешоу.
А, отже, на талант вже ніякої надії немає. Ну, в такому вбранні дрес-код ти не проходиш.
Тато, туди взагалі-то в такому пускають.
Туди, може, й пускають, тут не випускають.
Тато, блін, там буде велика конкуренція, а я хочу, щоб продюсер мене помітив. А я тепер точно стану зіркою?
З такими талантами, звісно.
Не треба шукати пригоди на одне місце, ніяких кастингів, сидітимеш вдома.
Тато, якщо ти за мене так хвилюєшся, то поїхали зі мною, будеш моєю підтримкою.
Ой, ну тепер у вашої дочки є всі шанси, щоб стати зіркою.
Слухай, ну давай шукати компроміс. Підеш сама, замість спідниці брюки і скажеш, що сирота.
Доця, візьми з собою цей амулет. Він приносить удачу.
Це той, що вона на наше весілля вдягла.
Може, й не приносить. Краще я за тебе помолюсь.
Привіт, тат. Я хочу тобі нагадати, що ти найкращий тато у всьому світі.
Дякую, синочку. А чому ти вирішив зараз мені це сказати? Знову загубив фігурку Fortnite і хочеш, щоб я тобі купив нову?
Ні, баб, не загубив, чесно, я прямо зараз на неї дивлюся. Просто мені для колекції не вистачає.
Ну, добре, добре. Купимо.
Ура, дякую. Прощавай, ти був крутим хлопцем.
Ні, ну цей відтінок не підходить. Мені треба, щоб він був трошки жовтуватий. Це теж не поєднується, цей просто якийсь молочний.
Слухайте, ви вже майже годину обираєте. Може, ви хоча б скажете, під що ви підбираєте цей світшот?
Розумієте, мені треба от такий колір, щоб коли дитинка зригувала, було непомітно.
Я вам раджу дощовик. Водою змила і пішла.
О, вибачте.
Вітаю. Щось підказати може?
Порадьте якесь вино до м'яса, будь ласка.
Так це червоні вина, і особливо яких переважають навіть такі фруктові темки. Ось вам до смаженого м'яса?
Так.
Ідеальна компанія – це оксамитовий піно-нуар. Він трішки дорогенький, але прям топчик-топчик. Я навіть для своєї дівчинки беру, тому це.
Так, пельмені на вечерю взяв, але вони з куркою, бо по акції.
Знаєте, до вашої вечері я рекомендую ось це.
Вино до птиці?
Воно по акції.
О, супер.
Гарного.
Я вже в павільйоні чекаю своєї черги. Боже, я так переживаю, але я підготувала просто суперовий виступ.
Аго, дітлахи, ви готові?
Так, так, капітане!
Я не чую вас.
Так, так, капітане! Хто проживає на дні океана?
Дякуємо, достатньо. На жаль, ми вимушені сказати вам ні.
В сенсі?
А потім я маленькою співала у розчіску і уявляла, як мені аплодує весь стадіон. Прошу, будь ласка, дайте мені шанс.
Та хто вам взагалі дав право людей оцінювати? Та я до вас буду уві сні приходити і співати, поки ви мене не візьмете. Вибачте. Я заспівала просто зашибезно. Ви би бачили обличчя журі.
Та у них просто мову відняло. Але все одно сказали ні. Мені здається, що це через те, що я настільки гарно співаю, що глядач одразу зрозумів би, хто виграє шоу. Ну а їм же треба якась інтрига. Короче, це шоу просто не мій рівень.
Перша в черзі, перша біля телевізора. Так що твоєму футболу отмена.
Не кажи гоп, поки перед телевізором не всілась.
Звідки я знаю, чого воно запищало? Може, воно у вас зламалось?
Перепрошую, я б на твоєму місці сумку не перевірив, дуже підозріла.
Перепрошую, дозвольте. Відкрийте, будь ласка.
Антон, дивись, які туфлі, правда гарні?
Чудові. Ну що, пішли на касу і поїдемо вже додому?
Та блін, вони гарні, але куди я буду в них ходити? Та й в кросівках зручніше. О! Антоне, як тобі ця сумочка? М?
Оця прям дуже стильна. Купуємо, так?
Та в неї ні пляшечка з молоком не влізе, ні підгузки. О, Антон, подивись на цю сукню. М? О, правда гарна.
Наташ, вона не просто гарна, вона неймовірна. По-перше, вона буде підкреслювати твій тон шкіри. По-друге, вона з чого? Вона натуральна тканина, значить, її буде приємно носити. Сукня відомого бренду. 20% знижка, Наташа, треба брати, сонечко. Давай на касу, давай.
<laughs> Ні, Антон, ну їй треба спочатку хоч приміряти. Антон?
Наташа! Наташа! Повітряна тривога, все, сонечко, давай в укриття, давай, давай, давай.
Да, чекай, як повітряна тривога, а сукня, Антон?
Яка сукня? Балістика, глянь, раз, два, ну.
Відкладіть, будь ласка.
Почекайте, але <clears throat> зараз немає повітряної тривоги.
Я знаю. Просто я дуже хочу додому.
Антон, пішли.
До побачення.
На все добре.
Фу.
Так, все, ви мене дістали. Давайте робіть урок.
Мам,
Навіщо тобі потрібен ноутбук?
реферат зробити сьогодні треба і роздрукувати.
Ну, добре, давай.
Мама, тут єдина школа і домашка.
Так, беру з вас чесне слово, що ви не будете шпілитися в ці стрілялки.
Чесно. Обходь за гаражами. Давай, згасимо їх. Ну все, ти нарвався.
Мама йде.
Ви ж уроки робите?
Ну так.
Дивіться мені, тату розкажу.
Що за пауза? Мама заходила?
Так, сказала, що все тобі розкаже.
Так, все, тоді давайте закруглятись, сідайте за уроки.
Ну та, давай ще.
Або ми мамі розкажемо, через що ти на роботі затримуєшся.
Гаразд. Одну катку, погнали. Ну, давай, давай. А?
Ну що ж, рахунок 0-0, і ми з вами йдемо на перерву.
О, крадійка прийшла.
Ти знаєш, яке я приниження пережила через те, що ти мені в супермаркеті банку ікри підкинув? В якості вибачення приймаю перегляд серіалу. Перемикай канал. Якщо не віддаси пульт, сьогодні нічого не буде.
Не дуже то й хотілося.
Ні котлеток, ні пюрешки, ні салатика, ні борщу.
А, ти про це? Ну тоді тримай. Все одно перерва.
Батарейки віддай.
А-а-а! Я тебе добре знаю. Спочатку котлетки, а потім батарейки. Це я про пульт, а не про те, про що ти подумала.
Боже.
Чи ти не подумала?
А якщо й не подумала, то не дуже хотілося.
Господи, ну от за що мені все це?
Оксан, я розумію, що секції відволічуть дітей від гаджетів, але ж ти не могла обрати щось подешевше одне на всіх. Я не знаю, там шахи або якусь спортивну ходьбу.
Сережа, на дітях не економлять. І приїжджай давай скоріше, бо в мене з цими дітьми вже нервів не вистачає. У мене взагалі є відчуття, що вони таємно від мене в ігри шпилять, а кажуть, що роблять уроки.
Ну, то розбишаки, вони у мене отримають. Скоро буду, люблю.
Пачку презервативів, будь ласка. 400 гривень. Скільки? Тоді не треба, це дорого.
Ні, це недорого. Знаєш, що реально дорого? Це довбані підгузки. От вони постійно закінчуються. Ти йдеш за новими, а вони стали ще дорожче. Потім присипки, мазі, повзунки, коляска, яка коштує як китайське авто. Потім садочок. На ремонт скинься, на днюху виховательки скинься, новий одяг купи. Потім школа. І знову одяг. Тому що діти його постійно рвуть і бруднять. А потім рюкзачки, зошити, олівці, ручки, гребаний транспортир! І на ремонт класу скинься, на фонд школи скинься. Виховательки нема, зате є класуха, у якої теж днюха. І це я тобі тільки за одну дитину розповів, а потім буде друга, третя. І всі вони ростуть.
А, та я ж кажу, такі дорогі все одно не треба. Це я собі.
Взагалі-то я на першому побаченні ніколи так далеко не заходжу, але ти такий класний. Ну, так класно співав.
Чорні очки, чорні очки, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очки, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем.
Да! Ма! Фан!
Що?
Я задовбався в домофон слухати ваші шури-мури! Коментатора не чути!
Данила.
Викинеш сміття по ходу додому.
Тато!
Динамо, відстій!
Ну, коротше, все одно ніхто з учасників вокальних шоу не стає популярним. Тому я буду пробиватися на вершину шоу-бізу сама.
Можна?
Так.
Доця.
Доця.
Скажи, будь ласка, а от цей хлопець, що тебе проводжав, він теж твій блог дивиться?
Ну, так.
Слухай мене, ти ушльопок, Динамо чемпіон, тобі ясно це, а? Біло-синій самий сильний, гей, гей, гей! Біло-синій самий сильний, гей, гей, гей!
Антон, давай, як домовлялись, один одному показуємо свої обновки. Готовий?
Ага.
Та-дам!
Та-дам!
Тільки шкарпетки?
Клас.
Клас.
Ну що, повкладалися всі? Молодці. Телефони на бочку давайте.
Тато вже забрав.
А, тому зрозуміло, чого ви такі кислі. Ну все, тихої ночі.
Добраніч.
Добраніч.
Ой.
Ну, добраніч, діти.
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love. I can't get me enough. I'm gonna EAT you, eat you up, EAT you.